Довбика нарешті прорвало, а в Миколенка та Зінченка проблеми. За хвилинку розповімо усе найцікавіше про вікенд українських легіонерів у топ-чемпіонатах. У четвертому турі серії А свій перший гол за Рому забив Артем Довбик, зігравши на добиванні. Оцінки за гру проти Дженоа, втім, невисокі, адже крім забитого голу українець змарнував два хороші шанси, а Дженоа зрівняла рахунок в компенсований час. Руслан Маліновський вийшов на заміну після перерви і дуже добре увійшов у гру. Майже 100% точних передач, два ключові паси, два удари. На туманному Альбіоні Олександр Зінченко не потрапив до заявки Арсенала на дербі з Тоттенхемом через травму гомілки. Віталій Миколенко вийшов у старті проти Астон Вілли, але вже всередині першого тайму покинув поле через погане самопочуття. Шон Дайч розповів, що Віталій прихворів. Ілля Забарний на хорошому рівні провів матч проти Челсі, але Борнмуту відверто не пощастило. Пенальті не забили і наприкінці матчу пропустили. Мудрик на поле не виходив, натомість потусив на тенісному корті з Ярмолюком. Віктор Циганков провів майже 70 хвилин у провальному для Жирони дербі проти Барси.